Карма.
Карма. Ану, давайте подивимося всі. І так, а у нас слово хтось друге пропустив.
Я знаю.
Каса. Попробуємо з нього утворити.
Сака.
Сака. Що за сака? Вона правильно поміняла склади? А що це слово таке означає, сака?
Не знаю.
Якщо додати ще якусь букву, то вийде не файне, правда?
Так.
Тому що ми бачимо з цього слова, з цього слова не може. Ми казали перед тим, що не з кожного слова можна утворити нове. Наступне, яке казав Василько?
Марка.
Марка. Карма. Ви знаєте, що таке карма?
Ні.
А що таке, Васильку, карма?
Карма — це коли людина щось погане зробила і вона покарана.
Вона покарана, правильно, карма для неї, так? Вона відбуває то своє покарання, яке вона щось колись в житті погане зробила. Сину мій, чого сидиш? Пишеш. Перша буква з великої букви. Маса була. Так, хто наступне? Прошу, читай.
Касо.
Прочитай, будь ласка, слово.
Насос.
Нема такого.
Насос. Насос.
Насос.
Сосна.
Сосна. А що це ми робимо з вами? Хто пояснить, що ми робимо? Що ви там читали у тексті? Що у завданні? Що треба робити?
Виписати слова із складів.
І що складами зробити? Поміняти, утворити нові слова. Який у нас перший склад у слові насос?
На.
На. Другий склад?
Сос.
Сос. То що ми зробили? Другий склад куди поклали? Де він у нас? На початку, перший. А перший склад куди пішов? На останнє, на друге місце. Тому у нас так вийшло. Наступне. Хто прочитає слово?
Я.
Прошу, Денис.
Столик.
Столик. Хто перекладе склад?
Листок.
Давайте назвіть перший склад.
Сто.
Сто. Другий склад?
Лик.
Лик. Попробуємо поміняти. Перший покладемо на друге місце, другий на перше. І так, другий склад який у нас? Лик. Лик. Сто.
А як перекласти до колесо? Дерево.
Там навіть близько того нема. Ми лише ті склади, які є в слові, користаємо. Тільки склади нам сказали перекладати, не букви, друзі, не путайте. Букви перекладати і склади. Перший склад ми сказали, який у нас?
Лосто.
Сто. Другий – лик. Поміняємо місцями. Лик сто. Є таке? Лик сто. Є таке слово?
Ні.
Нема. А якщо поміняти букви, то може бути вийти листок. У нас завдання яке було? Поміняти букви?
Ні.
У нас, друзі, дуже треба уважно читати. Утвори нові слова зі складів. І не можемо ми букви перекладати тільки зі складів. З цього слова можемо утворити.
Ні.
Склади поміняти ми не можемо. Наступне слово.
Рано.
Рано. Перший склад? Ра. Другий склад?
Но.
Но. Перекладемо.
Нора.
Нора. О, тут склади перекладаються. Пишемо. Ра. Но. Всі встигають за мною?
Так.
Но. Ра. Давидик, ти встигаєш? Молодець.
Я можу стулі
Давай. І так, пішли наступне слово. Хто читає? Терка. Перший склад?
Т.
Тер. Другий склад? Ка. Кладемо, міняємо місцями. Ка. Тер. Є у нас таке слово?
Ні.
Катер.
Є.
Що пливе? Катер. Є. Катер. Пишемо. Тер. Ка. Ка. Тер. І останнє слово дивимося. Читай, Васильку. Васильку, ще одне. Останнє слово.
Ватра.
Ватра. Перший склад, Соломія. Софія.
Ват.
Ват. Другий склад, Дзвіна. Ватра. Другий склад.
Тра.
Ра. Ра. Ват. Ра. Поміняємо місцями.
Трава. Трава.
Трава. Правильно, тоді не ват нам треба склад брати, бо то може по-різному. Можна склад ділити ват, ра, а може ва, тра. То нам треба якого? Тра. Правильно, тра нам треба. Пишемо ват, ра.
І тому у нас вийде трава. А якщо б ми сказали були ват, ра, рават, було би слово таке?
Ні.
Бачите, тому в даному випадку нам ось так зручніше. Ну, а тепер робимо висновок. Чи всі слова ми могли перенести, перекласти?
Ні.
Ні. А чи всі слова ми можемо поділити на склади?
Ні.
Ні. А які слова ми не можемо поділити на склади? Які мають?
Мають
одну. Друзі, головне оце одну голосну. А якщо одна голосна, то скільки складів у слові? Я стану на бік. Одна голосна, то скільки складів у слові? Один склад. Робимо висновок. Що? По чому ми рахуємо склади? По чому ми рахуємо склади? Що ми казали? По яких? По голосних. Молодці. Отже, скільки складів, скільки голосних, стільки і складів. Ще раз всі разом. Скільки голосних, стільки і складів. А от слово Оля. Скільки голосних?
Дві.
Дві. Два склади. А перенести можна? Ну, дивіться, я напишу. Ви не пишіть, я лише напишу. Оля. Можна перенести?
Ні.
А чому?
Тому що є два букви.
Що ми скажемо? Що нам прийдеться зробити? Як перенести?
О,
Оля. На склади ми можемо поділити, а перенести ми можемо?
Ні.
Бо одну букву переносити і залишати в рядочку можна.
не
Молодці. Це вже мої діти знають добре. А тепер спишіть слова, поділяючи їх, які можливо, на переносу. Завдання 3. І так, ще раз прочитали самі. Завдання 3 прочитали самі. Самі тихенько спишіть.
Слова.
Тихенько читаємо. Ті, які. Ти читаєш завдання 3, сонце моє. Завдання 3. І так, хто зрозумів і пояснить, прошу.
Напишіть слова.
Спишіть слова. Це є перше. Друге, що треба зробити, Дзвіна? Що з ними робити?
Треба їх переписати.
Списати. Але які? Ті, поділяючи ті, поділити їх, так? Які можливо для, як можливо для переносу. Які можливо для переносу. Отже, слова ми будемо писати. Це все всі написали на дошці?
Так.
Я витираю. Би ще хтось сказав, де я ту тряпку вже тикснула.
Ніхто не бачить?
Ні.
Я в когось могла на парті лишити, ні в кого не лишила? Лишила, але в мене Максим не чує, що я шукаю. Не чує.
Максим дивиться туди-сюди, туди-сюди.
Ви шукаєте коло мене, я шукаю біля вас. І так, увага. Перше слово. Хто мені пояснить? Перше слово читає. Хто прочитав перше слово?
Звір.
Василько прочитав чи Денис хоче?
Звір.
Денис, прошу.
Звір.
Стоп. А Денис мені скаже. Ми мусимо списати слово, так? Списуємо з нового рядочка. Звір. Поки ми його не напишемо, ми не бачимо, що з ним можна робити. Написали. А тепер Денисик каже, перенести як можна це слово.
Звір.
Що Дзвіночка хоче сказати?
Можна я?
Стоп. Зараз всі по черзі.
Треба написати.
З рядочка в рядочок як перенести? Всі повторили. Звір.
Звір. І треба написати з, а перенести вір.
Ви всі згідні?
Ні.
А чому не згідні?
Бо тому що
Василько говорить.
Не можна перелишати.
Не можна. А ще чому це слово не можна? Чому це слово не можна?
Тут три приголосні, а одна голосна.
Одна голосна, значить, що тут є? Один склад. Слова з одним складом, Роксоланка, що?
Не переноситься.
Не переноситься. Лишаємо його, кому пішли далі. Наступне слово читає Роксолана. Вправа 3, Роксоланка. Голосно. Продрімала. Настя?
Відро.
Відро. Настя, де вправа 3? Покажи пальчиком. Ось вправа 3. То слідкуй, будь ласка. Відро. Софія пише. Не грається ножками. Відро. Відро. Прошу, хто скаже, як це слово перенести можна чи не можна? Прошу, Евеліна.
Відро.
А чому ми можемо перенести? Роксолана працює, Каріна? Чому це слово можна перенести? Каже Евеліна, що перенести. Від ро. Настя каже, що не можна перенести. Розсуди їх, Каріна. Можна чи не можна це слово перенести? Ну, хто у кого ще яка думка? Василько скаже. Можна. Василько каже, що можна.
Тому що тут дві голосні.
Дві голосні, можна. Від ро. Записуємо.
Відро. А як по-іншому ще можна записати? Ну, не міститься у мене то Д. То що я можу написати? Ві, а туди дро. Так, хороші мої, у нас ще один урок мови, то ми зараз ще залишаємося, все на столі залишаємо, будемо допрацьовувати. Йдемо.